Привіт! Ти на каналі тисяча один Квіз. Сьогодні ми розповімо цікавий факт про кожну область України, а твоє завдання – вгадати, про яку саме йдеться. Поїхали! У цій області знаходиться найдовша печера Євразії – Оптимістична. Тернопільська. У цій області розташований найбільший штучний ліс у світі. Херсонська. У цій області знаходиться площа Свободи, найбільша площа України. Харківська. У цій області розташований знаменитий тунель кохання, одне з найромантичніших місць України. Рівненська. У цій області знаходиться друга за глибиною станція метро у світі – Арсенальна. Київська. У цій області розташована найбільша атомна електростанція в Європі. Запорізька. У цій області народився і жив Іван Котляревський, який першим написав свою поему «Енеїда» українською розмовною мовою. Полтавська. У цій області знаходиться найбільш високогірне місто України. Закарпатська. У цій області знаходяться найдовші катакомби у світі. Їхня довжина сягає понад дві тисячі п'ятсот кілометрів. Одеська. У цьому регіоні знаходиться найдовший тролейбусний маршрут у світі. Автономна Республіка Крим. У цій області розташоване найдовше місто Європи. Дніпропетровська. У цій області народився Сергій Корольов, конструктор першого штучного супутника Землі.
Житомирська. У цій області розташований унікальний музей ракетних військ стратегічного призначення, де можна побачити пускові установки міжконтинентальних ядерних ракет. Кіровоградська. У цій області є міста з кримськими назвами, такі як Ялта, Урзуф та багато інших. Вони були засновані кримськими греками, яких переселила з Криму Катерина Друга у вісімнадцятому столітті. Донецька. У цій області розташований найбільший у Європі плавучий фонтан. Вінницька. У цій області знаходиться найдовший житловий будинок Європи, який ще називають «будинок вулик». Волинська. У цій області знаходиться найдовша вулиця України. Львівська. У цій області знаходиться найбільший гірськолижний курорт України – Буковель. Івано-Франківська. У цій області розташований Варварівський міст, єдиний в Україні з горизонтальним розведенням. Миколаївська. Щодня о дванадцятій годині у цій області на вежу ратуші піднімається трубач у колоритному буковинському одязі та виконує мелодію знаменитої пісні «Марічка». Чернівецька. У цій області росте унікальна яблуня-колонія, що займає площу десять соток. Це все одне дерево, гілки якого приросли до землі. Йому вже понад двісті років. Сумська. У цій області знаходяться Антонієві печери, стародавній підземний монастир, якому понад тисячу років. Чернігівська. У цій області знаходиться унікальний дендропарк Софіївка, закладений у тисяча сімсот дев'яносто шостому році. Щорічно його відвідують близько ста п'ятдесяти тисяч туристів.
Черкаська. Найстаріша вулиця обласного центру до тисяча дев'ятсот двадцять другого року називалася англійською, оскільки вздовж неї селилися британські інженери, які працювали на чавунно-ливарному заводі. Луганська. У цій області розташований найстаріший в Україні водяний млин, збудований на початку дев'ятнадцятого століття. Він досі працює у місті Сатанів. Хмельницька.